Конечна защита. Защита мого діда Нестора по його книгі. Дивіться, ця семиконечна защита від всіх порч крадників дійствує, від цього горя, від безвременної смерті. Зараз хто прослухає, вона діє на один день. Для особистої установки моєї защиты підписчикам, тільки підписникам, ще раз повторяю, на других вона не діє. Підписуйтесь в мій YouTube, Instagram, Telegram, WhatsApp. За допомогою звертайтеся, за установкою семиконечної защиты. І так, вода, вогонь, камінь, пісок, голос землі, роса — це сок землі. Свідкую і небо, і земля, і сонце, що должно бути поганого вовік не буде. Від напасниці, від пропаясниці, від проказниці, від хворі, від порчі, від колдуна й колдуниці, від глаз чорної пропасниці і дівиці, від горя й біди, від злої людини на всіх дорогах і від піших, і від їжих, і їжих, і приїжджих, де пилюка під ногами стоїть, де є спас від горя, порчі, біди, напасті, від порч крадників, всі сім кінців захисту будуть діять. Порчі, горе, біду, напасть крадники відіб'ють. Як сталь кріпка, семиконечна защита Ядвіги міцна, оберіг, ключ, замок. Для установки защиты семиконечної, самої сильної з дідової книги Нестора, який прожив 99 років і був самим сильним колдуном, знахарем і відьмаком. Це мій дід. Обращайтеся за особистою допомогою в Telegram, WhatsApp. Все буде Україна.